Діти, вітаю вас! Хто це до нас завітав? Як ця пташка називається? Так, голуб. Подивіться, що це у нього? Так, голуб приніс листа. Давайте його зачитаємо.
Добрий день, діти! Мене вкрала зла чаклунка і зачинила у замку, а природу зачарувала, щоб усе спало, не прокидалося. Допоможіть мені. Її чари розвіються, якщо ви правильно виконаєте завдання. Весна.
Якщо все в природі спатиме, що буде? Допоможемо весні, діти. Діти, щось темніше стало. Що сталося? Чого немає на небі? Так, сонечко. Пропоную розбудити сонечко. Послухайте, будь ласка, віршик про сонечко. Сонце, сонечко, дружок, подивись, сумний лісок, та щоб стало веселіше, грій частіше і тепліше. Діти, давайте розглянемо сонечко, яке воно? Прокинулося сонечко, зігріло землю. І що з'явилося? Так, трава. Яка вона зараз? Пропоную розбудити квіточки. Квіти, квіти, прокидайтесь, з ясним сонцем привітайтесь. Діти, погляньте, що це за квіточки? Так, це підсніжники. А це що за квіточки? Яка в них назва? Так, це тюльпани, вірно. А що це за квіточки? Так, це гіацинти. А це що за квіточки? Так, це крокуси. Пропоную пограти в дидактичну гру «Хто як співає», послухати спів пташок та відгадати, що за пташка. Хто це так співає? Так, це співає шпак. Хто це так співає, діти? Так, так каркає ворона, вірно.
Хто це так співає, діти? Яка пташка? Так, так співає сорока. А хто це так співає, діти? Так, так співає синичка, вірно. Як співали гарно пташки, дітки, ви молодці, відгадали усіх. Давайте тепер складемо розповіді про них. Наприклад, це синичка. Вона маленького розміру, дзьобик короткий, лапки коротенькі, оперення, животик жовтий, спинка жовта з зеленим, на голові пір'я синього кольору з біленькою щічкою, хвостик синього кольору, край крильця синього кольору з біленькими смужечками. Це зимуюча пташка, вона дуже гарно співає. Харчується пташка лісовими шкідниками, гусені, павуки, жуки, різними комахами. Ось така розповідь про синичку у мене вийшла. А ви складіть розповідь про свою улюблену пташку, про ту, яка вам найбільше сподобалася. Весна вам дуже дякує за допомогу, малята. Скажіть, як ми допомогли сьогодні весні? А зараз весняне сонечко запрошує нас на прогулянку. Тож вперед, підемо гуляти. До нових зустрічей, дітки!